У мене є додатковий сумнів щодо чайових, їх легітимності. І він полягає в тому, що чайові, вони надходять не як сума сплати за послугу, а як податок на багачество. Тому що чайові платяться за відсоток, відсоток від суми чеку, при тому, що кількість роботи, наприклад, з винесення дешевої їжі і дорогої їжі, він однаковий. Мені що треба винести там стакан кави, що тарілку з якимось там омаром, ну, грубо кажучи. Але я маю заплатити різну суму в залежності від того, що я, власне, виносив. І це привчає людей, що, типу, ти багатий, плати, плати багато. Не те, що я от заробив, я щось зробив і зробив тобі. Що ти на це думаєш?
Ну, по-перше, робота офіціанта не в тому, щоб перенести з точки А в точку Б, а в спілкуванні. І, власне, він має <clears throat> довести споживачу, що купуй найдорожче.
<laughs> Ага.
Ну, ну, чим дорожче, ти, ну, що він тобі нарадить якесь дефлопе, яке там коштує великі гроші, відповідно, це збільшує чайові, ну, це його, ну, там, шеф-кухар закладу виділяє цікаві страви цінами.
Угу. Угу.
І робота офіціанта, якби,
Ти маєш на увазі, що чим цікавіше, тим дорожче?
ну так,
Зрозумів.
це перше. <clears throat> Ну, відповідно, що чим більший чек, тим офіціант краще спілкується. <clears throat> Ну, як, як,
А я думав навпаки.
ну, якщо ти обираєш між там мармеладкою і е, стаканом води, <laughs> то там у офіціанта особливо нема що тобі розповідати.
Так.
А якщо ти там обираєш між якимись сортами риби, то він тобі все покаже, розкаже, пояснить, яка тобі риба найкраща до твого улюбленого вина.
Так.
<clears throat> І саме це якби вже і тарифікується. Це перше.
Давай. Не, не зупиняйся на цьому. Мені цікаво, що там буде далі.
По-друге, ти якби, ну, що не менше в Україні, в тебе нема зобов'язання платити фіксований відсоток чайових. Ти можеш, наприклад, обирати, що в тебе, в тебе це регресивний податок. Чим більша сума, тим менший відсоток. <clears throat> Ти ще можеш дивитися, що якщо це велика компанія, то ти можеш ставити більший відсоток, тобто, що він більше бігав і більше спілкувався, і більше розповів байок про рибу. І <clears throat> ти можеш, якщо ти був один, і він тобі приніс одну мармеладку, то, в принципі, можна взагалі, ну,
Не давати чайових?
так.
Ну, от, до речі, це ж теж цікава там штука, що якщо, наприклад, є ж такі заклади, ти приходиш, ти розраховуєшся на касі, але вони тобі пропонують розрахуватися через ку ар-код і пропонують тобі лишити чайові.
Угу.
І якщо, ну, ти прийшов на, на касу, оплатив, замовив там, потім ще, не дай Боже, прийшов, сам все забрав, приніс, а потім ще свій брудний посуд відніс там в куточок, де збирають посуд, то в такому випадку чайові не потрібні, навіть якщо вони <laughs> заздалегідь передбачливо засунуті в твій чек, ну, як пропозиція.
Ну, у Макдональдсі ж нема чайових. Чи є?
Не пам'ятаю, щоб були.
Угу.
Ну, а, у мене просто поінт такий, що мені чайові виглядають як податок на те, що ти хорошо живеш, а не те, що це, а, оцінюєш роботу офіціанта, і, б, допомагаєш оптимізувати оподаткування. Тому що якщо б це допомагалося оптимізувати оподаткування, то а чому б я, ну, ти приходиш, а там, наприклад, все по сто гривень, ти платиш там сто гривень закладу цейво, а решта це у вигляді чайових, наскільки тобі сподобалось. Ну, умовно.
Угу.
Тобто тенденція підйому, піднімання розміру чайових має сенс, якщо ти в цілому знижуєш е, свій цінник. От. Тому що ти можеш, наприклад, якщо ти третину віддаєш у вигляді податків, то ти можеш, наприклад, ну, от у тебе там сто гривень коштує якесь блюдо, дві третини йде тобі, третина йде гетьманцеву. То якщо ти е, робиш не сто гривень, а п'ятдесят гривень, то відповідно ти вже гетьманцеву віддаєш там не, не тридцять гривень, а п'ятнадцять, і відповідно ти можеш е, там додатково зробити вигляд чайових.
Так, так а це, а власник закладу не заробляє на чайових. Це оплата праці офіціантів.
Тільки? Та чому, а чому і решту не, не можна? Чому не можна оплату праці кухаря зробити?
Ну, ти ж розповідав, що таке буває.
Ну і так. Ну, є люди, які спеціально кажуть, мені дуже сподобалось, я хочу, щоб оці чайові пішли кухарю, власне.
Ну, і про те, що кухар це, це теж не, не, не злобний барига, це просто пролетарій.
Але це типу спеціально.
<clears throat>
Ну просто чим різниця між пролетарієм-офіціантом і пролетарієм е- кухарем? Бо ти от сказав, що е- офіціант не хоче працювати як пролетарій, він хоче працювати як підприємець. Ми його ставимо такі умови. А чому не можна поставити кухаря? Ну, кухар гарно зготував там швидко.
Ну, можна. <clears throat>
Ну, так, <clears throat> такого не відбувається, або, ну, верніше, наскільки мені відомо, по факту воно відбувається в деяких закладах.
Ні, я, я, я про те, що власник закладу не заробляє на чайових, і, відповідно, в нього це не може бути йому мотивацією там, знизити ціни, <clears throat> але він може, ну, це більше про те, щоб е, його співробітники більше заробляли.
Так, ну, власник же не заробляє на зарплаті офіціантів, а це зарплата.
А я, а я минулого разу доповідав протилежне.
<laughs> Ну, тобто, що е, у, у власника є якісь витрати, і ці витрати також йдуть у вигляді зарплати е, офіціантам. А коли вони йдуть у вигляді зарплати офіціантам напряму від, ну, типу, клієнт-офіціант, менше рук проходить, там власник, гетьманцев, там податкова, шмодаткова, то залишається працівнику більше.
Тобто у нього є, збільшивши чайові, він може зниж... зменшити ціни.
Так, ну тому що він, грубо кажучи, так у нього зарплату він платив там, наприклад, там якусь мінімалку, там три тисячі гривень зарплатні е, офіціанту, решта чайовими була. А тепер він е, платить мінімалку, наприклад, і...
Одну гривню.
Ну, це ж мінімалка, він або він взагалі не наймає і не платить нічого напряму, або він, наприклад, так само на мінімалку саджає поварів, і повари тепер заробляють е, з, з чайових.
Угу.
А, ну, і, а так, а так і всі решта. Типу, всі, всі люди, які, всі зарплати там мінімальні, а решта йде через чайові.
Угу.
Ну, це було б якби логічно, але я так розумію, це можливо складніше продати, тому що повара не видно. Але, можливо, тому ця тенденція, що кухні роблять відкритими, де ти бачиш, як там <laughs> ліплять піцу тобі там чи що.
І ти можеш чайові речовину.
<laughs> Так. Склав цей паперовий.
Прямо в борщ.
<laughs> Так, там ці ловлять з каструлями. Ем, ну, коротше, основна ідея моя е, була в тому, що, ну, типу, це теоретично якби воно могло бути, якби все нормально було, але моє переймання через те, що я не оцінюю роботу офіціанта, і оцей робота ринку, вона тут припиняється. Тобто офіціант е, відчуває м- чайові, причому в певний відсоток, податок на твою багачість, і по-друге, що це, це його зароблене, це його ставка, і він не, недоотримує цю ставку. Якщо людина лишилася там незадоволена, або, наприклад, ну я от прийшов, е, поговорив весело з офіціантом, але я так само вважаю, що я розважав офіціанта.
Ну, типу, ми обидва гарно повеселилися.
Ну, офіціант зароблятиме більше, якщо він справляє враження, що це він тебе розважав.
Е, так.
Якщо його жарти були краще за твої.
Та, та, от, от, якщо, якщо його жарти будуть краще за мої, але ж так не завжди відбувається, і, можливо, взагалі у нього немає, типу, там, ресурсу, щоб це все робити. Тому що, грубо кажучи, якщо б був там офіціант на кожен стіл, то мій офіціант міг би зі мною там провести час, зі мною якось побалакати, ну, гейша, грубо кажучи, от мене розважає, а, але такого, ну, типу, це, це ж гейша на мінімалках.
Mm.
<laughs> Маленька гейка.